На світ чекає Третя світова. Скільки разів за останні кілька років ви чули цю фразу? Скільки експертів говорять, ми на порозі чергового глобального протистояння. Але з чого роблять такі висновки? Що вказує на те, що скоро, можливо, розпочнеться війна, якої світ ще не бачив? З ударами ядерних міжконтинентальних балістичних ракет, мільйонами жертв і знищеною дотла землею. Ваші варіанти напишіть у коментарях, а я ж вам скажу так, усі відповіді в нашій історії. Це все вже було, і ми вкотре ризикуємо це все повторити. Отже, що нам нагадує історія? Період перед початком Другої світової. В Європі набирають сили нацистський режим Гітлера і фашистський Муссоліні. В Азії Японія хижо дивиться на Китай. В С Р С Р панує комуністична партія, яка будує власний тоталітаризм. За океаном від нього США. Штати тільки-но оговталися від Великої депресії і шукають шляхи повернення до списку світових лідерів. Купа регіональних конфліктів і розбіжностей у світоглядах, таємні і не дуже угоди про ненапади, поділи територій, нові союзи. У багатьох країнах нарощується виробництво зброї, збільшуються армії. У гітлерівській Німеччині протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять п'ятого років ухвалюється низка законів, які встановлюють державне регулювання економікою. Створюються імперські групи з управління промисловістю, енергетикою, торгівлею, транспортом, банківською справою. Різко зростає мілітаризація країни. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому прийнято чотирирічний план розвитку німецької індустрії, підпорядкованої військовим цілям. У серпні тридцять дев'ятого підписують пакт Молотова-Ріббентропа. Це договір між Німеччиною та С Р С Р про ненапад. Уже за тиждень Гітлер вторгнеться у Польщу. Так почнеться Друга світова. С Р С Р в ній участі поки не братиме, але вже готуватиметься. Судіть самі, у тисяча дев'ятсот сороковому році Збройні сили С Р С Р мали двісті сорок три танки К В і сто п'ятнадцять новітніх Т тридцять чотири. Лише за першу половину сорок першого було виготовлено ще триста дев'яносто три К В і тисяча сто десять Т тридцять чотири. В С Р С Р розуміли, їхній вступ у війну – питання часу. У планах Сталіна було не чекати, а нападати. Причому, що цікаво, на того, з ким він нещодавно уклав договір про ненапад на Гітлера.
Пізніше історики пояснюватимуть, шалені втрати Червоної армії влітку тисяча дев'ятсот сорок першого після нападу нацистів на Радянський Союз були пов'язані з тим, що вони готувалися саме для нападу, а не оборони. І це було однією з причин, чому вермахту вдалося настільки швидко окупувати майже всі сучасні території України та Білорусі і підійти впритул до Москви. Отже, повернемося до Польщі, міста якої у тридцять дев'ятому захоплює армія Гітлера одне за одним. У відповідь Німеччині оголосять війну Франція та Велика Британія. Більшу частину першої невдовзі нацисти окупують, другу ж нещадно бомбитимуть авіацією. Паралельно Японія вторгнеться в Китай. Після атаки американської бази Перл-Харбор США вступлять у війну вже у відкриту. До цього вони лише допомагали Європі із озброєнням. Так почнеться повернення Америки у по-справжньому велику гру. Військові замовлення збільшать виробництво вдвічі. В економіку залучать десять мільйонів осіб і фактично покінчать із безробіттям. Насправді, саме Друга світова війна дозволила США вийти з економічної кризи. По закінченню війни в Штатах завдяки накопиченню коштів навіть почався бебі-бум. Військово-промисловий комплекс є доволі суттєвим драйвером економіки. А відтак країни-виробники зброї є, як правило, економічно розвинутими і прагнуть підтримувати свій В П К і надалі. Тому світ знає чимало лобістів війни, а військові конфлікти тривають всю історію людства. Війна – це завжди великі гроші. Напередодні Другої світової, як і всі її роки, відбувалися великі вливання у військо. Країни витрачали сотні мільйонів доларів на зброю та солдатів. На той час це колосальні суми. І подібне відбувається просто зараз. Новий світовий тренд. Усі хочуть якомога більше зброї і виділяють на це все більше і більше грошей. Навіть ті, хто наче й не збирається воювати. За даними Стокгольмського інституту досліджень проблем миру, світові видатки на оборону, ну тут кому на оборону, а кому і на наступ, станом на дві тисячі двадцять третій рік становлять два і чотири трильйона доларів. Багато це чи мало? Для порівняння, світовий В В П у дві тисячі двадцять третьому становив сто п'ять і чотири трильйонів доларів. Тобто на армію виділили трохи більше двох відсотків усіх грошей світу. Здавалося б, не так і багато, правда? А якщо я скажу, що суми, виділені на військо, зростають уже дев'ятий рік поспіль, і ніколи раніше на це не закладали два і чотири трильйона доларів. Більш того, видатки на оборону вперше в історії зросли на всіх континентах.
Найбільша частка у світовому фінансуванні армії припадає на НАТО. Це п'ятдесят п'ять відсотків від загальносвітових видатків на оборону, або ж один трильйон триста сорок мільярдів доларів. Левова частка фінансування армії в блоці припадає на США – шістдесят вісім відсотків. Тобто Америка виділяє більше коштів, ніж усі інші тридцять членів Альянсу. Швеції у цьому звіті поки немає серед країн НАТО, адже вона приєдналася до блоку лише у дві тисячі двадцять четвертому.
In May nineteen forty-five, the war in Europe came to an end.
З НАТО взагалі цікава історія. Його створювали у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому після Другої світової для захисту Європи від радянської експансії. І майже всі країни Альянсу – це Європа. Здавалося, ця Європа має бути лідером, має генерувати сенси, має розуміти, які загрози і як їм протидіяти. Але Європа довго виходила з післявоєнної економічної кризи Другої світової та й звикла за ці роки більше покладатися на США у питаннях захисту. Останні, до речі, розмістили у Європі кілька десятків військових баз. Але загалом європейські країни нібито впали у такий собі пацифістський сон. Ніхто не розраховував на велику війну, ніхто до неї останніми роками і не готувався. Одразу після завершення Другої світової розпочалася чергова велика війна. Щоправда, прихована. Цей період у майже п'ять десятків років назвуть холодною війною. Суперниками у ній будуть США та ес ер ес ер. Вони боротимуться за сфери впливу у різних куточках світу, приховано воюватимуть одна проти одної на третіх територіях, змагатимуться у тому, хто більше вигадає нової зброї і в кого більше ядерних боєголовок. У той час європейські країни вже мали свої армії та виділяли на них якісь певні кошти. Однак ніхто й не думав, що потрібно буде більше. Ніхто не уявляв, що після жахів тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років знову у Європі може статися масштабна війна. І ось тут вони помилилися. Перший тривожний дзвоник для Європи пролунав у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія окупувала український Крим і розв'язала бойові дії на Донбасі. Того ж року в Уельсі скликають саміт НАТО. Там всі домовляються. Кожен член виділяє на оборону щонайменше два відсотки свого В В П. Напевно, такого показника їм слід було досягти до дві тисячі двадцять четвертого. До того ж, всі ми знаємо, що домовитися і зробити – це дві різні речі.
Забігаючи наперед, через більш як десять років після тих домовленостей, після розв'язання повномасштабної війни Росії проти України, досі не всі члени НАТО виконують те, про що домовились в Уельсі, хіба що окрім країн Балтії. Але, враховуючи розміри їх економік, це капля у морі. Також серед перших, хто досяг двох відсотків, була Польща, і от на ній хочеться зупинитися більш детально. Польща серед країн НАТО найближчий сусід України. Поляки вражені були усіма жахіттями російської агресії та безпрецедентним масштабним вторгненням і розуміли, що можуть стати наступними у цьому кровопролитті. Тому почали активно шукати зброю і знайшли її у Південної Кореї. Ще у дві тисячі двадцять другому уряди цих двох країн домовляються про, увага, тисячу танків. Ще раз, Південна Корея має продати Польщі одну тисячу танків. Це, до речі, більше, аніж у Німеччини, Франції, Італії та Великої Британії разом узятих. І мова не про якусь там застарілу техніку часів гарячої фази холодної війни, а про танк К два «Чорна пантера», який називають одним із найкращих танків сьогодення. К два з'явився у південно-корейській армії у дві тисячі чотирнадцятому році. «Чорна пантера» – єдиний у світі танк четвертого покоління, який прийнятий на озброєння і поставлений у військові частини, загальною кількістю у більш як дві сотні. Так, один із найдорожчих у світі – понад вісім мільйонів доларів за штуку. Але ж і переважає по характеристикам більшість танків, які стоять на озброєнні у військах країн із найбільшим у світі військовим потенціалом. сто вісімдесят танків поляки отримають від Південної Кореї, решту, понад вісімсот, вироблять за ліцензією на своїй території. Тобто Польща не просто купує, вона розгортає власне виробництво, хоч і за ліцензією. Перші десять К два прибули у Польщу у грудні дві тисячі двадцять другого року. І тут важливо згадати, що замовлення поляки зробили всередині липня того самого року. Тобто від моменту замовлення до моменту отримання першої партії пройшло п'ять місяців. Приймав техніку особисто президент Анджей Дуда.
Nikomu nie trzeba mówić ani tłumaczyć, jak bardzo ważny jest ten proces, jak bardzo istotne jest to tempo dostaw, zwłaszcza w obecnej sytuacji.
Нікому не потрібно пояснювати, наскільки важливі темпи поставок і модернізації зброї, коли ми стикаємося з війною в Україні внаслідок російської агресії.
Побоюючись агресії, поляки на додачу до танків вирішили взяти у корейців сімсот новітніх самохідних артилерійських установок К дев'ять калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста реактивних систем залпового вогню К двісті тридцять дев'ять «Чонму», щось схоже на «Хаймарс».
Південною Кореєю взагалі цікава історія. Вона у дві тисячі двадцять другому році експортувала зброї на сімнадцять мільярдів доларів. Це удвічі більше, аніж роком раніше. І приблизно вісімдесят відсотків від цієї суми заплатила Польща. Корейці почали активно фінансувати своє виробництво зброї задовго до російського вторгнення в Україну. У дві тисячі сімнадцятому році вони, за даними Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру, були на дев'ятому місці у світі серед усіх експортерів зброї. У планах корейського уряду піднятися на четверту позицію вже до дві тисячі двадцять сьомого року. Іншими словами, Польща однією з перших заклала інший тренд для країн Старого світу. За нею дофінансовувати свої армії кинулися й інші. Про важливість цього наголосив і новопризначений генсек Альянсу Марк Рютте на своїй першій прес-конференції на новій посаді.
NATO's core mission is to ensure our collective deterrence and defense.
Основна місія НАТО полягає в забезпеченні нашого колективного стримування та оборони. За останнє десятиліття ми досягли величезного прогресу в забезпеченні сил і можливостей для стримування та захисту від будь-якої загрози з будь-якого напрямку.
Over the past decade, we have made tremendous progress in ensuring we have the forces and capabilities to deter and defend against any threat from any direction.
Але ми повинні йти далі та швидше, щоб подолати величезний виклик, який стоїть попереду.
But we must go further and faster to meet the enormous challenge ahead.
Нам потрібно більше краще оснащених сил, більш потужна трансатлантична оборонна промисловість, збільшення потужностей оборонного виробництва, більші інвестиції в інновації і безпечні ланцюги поставок.
We need more better equipped forces, a more robust transatlantic defense industry, increased defense production capacity, greater investment in innovation, and secure supply chains.
В одному з останніх звітів НАТО йдеться, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року двадцять три з тридцяти двох країн мають інвестувати в оборону щонайменше два відсотки В В П. Але здається, що тепер це вже не планка, до якої треба прагнути, а база, від якої потрібно відштовхуватися.
Для європейських держав НАТО останні два роки війни в Україні докорінно змінили перспективи безпеки. Ця зміна у сприйнятті загрози відображається у зростанні частки В В П, що спрямовується на військові витрати.
У словах Лоренцо Скаразато більш цікаво навіть не про В В П, а фраза про зміну перспективи безпеки для європейських держав НАТО. Європа, схоже, нарешті починає усвідомлювати, покладатися лише на США у військових питаннях не варто. І час брати на себе відповідальність за безпеку на континенті.
Сьогодні Європа дійсно відчуває виклик. Нам кидають виклик. І тому я кажу, що наступним кроком має бути проєкт із розбудови спільної безпеки та оборони. Це не означає, що війна неминуча і почнеться завтра, але ми повинні змусити громадян Є С зрозуміти, що парасолька США, яка захищала нас під час холодної війни та після неї, може не залишатися відкритою весь час.
Європа, очевидно, планує захищатися від Росії, яка, до речі, у дві тисячі двадцять четвертому витратила на армію більше ста мільярдів доларів. І ці витрати для росіян рекордні. І якщо європейські країни, члени НАТО, розглядають своїм противником Росію, то найпотужніший член Альянсу США головним своїм суперником вважають Китай. І Пекін, ясна річ, теж не відстав від світового тренду вливати якомога більше грошей в армію. За підсумками дві тисячі двадцять третього Китай на другому місці у світі по видаткам на оборону – двісті дев'яносто шість мільярдів доларів. Але найцікавіше тут те, що китайці вже двадцять дев'ятий рік поспіль збільшують цю суму.
Китай спрямовує значну частину свого зростаючого військового бюджету на підвищення боєготовності народно-визвольної армії. Це спонукало уряди Японії, Тайваню та інших країн значно нарощувати свій військовий потенціал. Це тенденція, яка прискориться в майбутні роки. Сяо Лян, дослідник програми військових витрат і виробництва озброєння СІПРІ.
Водночас китайський керманич Сі Цзіньпін у жовтні дві тисячі двадцять четвертого закликав своїх армійців підвищити інтенсивність підготовки військ і загальної бойової готовності за всіма напрямками, пише агентство Синьхуа. Сі вимагає покращення бойових можливостей військ, щоб ефективно захистити національну стратегічну безпеку та основні інтереси.
Він також наголосив на необхідності посилення цільової підготовки новою технікою, новими навичками та новими методами ведення бою, покращення забезпечення та системного підвищення бойових можливостей.
І це все на фоні розгортань масштабних навчань поблизу Тайваню, який Китай вважає своєю територією і навколо якого у Піднебесної постійні розбіжності у поглядах зі США, які не хочуть втрачати свого впливу у тій частині світу.
Безпрецедентне зростання військових витрат є прямою відповіддю на глобальне погіршення ситуації з миром і безпекою. Держави віддають перевагу військовій силі, але вони ризикують розгортатися по спіралі дія-реакція у все більш нестабільному геополітичному ландшафті та безпеці. Нан Тянь, старший дослідник програми військових витрат і виробництва озброєнь СІПРІ.
А нестабільно нині фактично в усіх куточках світу. Судіть самі: війна Росії проти України, взаємні удари Ізраїлю та Ірану, напруженість навколо Тайваню, триваюча громадянська війна у Сирії, постійні збройні конфлікти на африканському континенті, періодичні загострення на Корейському півострові. Складається враження, що світ чекає. Десятки країн чекають, з чого і де почнеться чергова світова війна.
Щоразу, коли бойові дії тут чи там спалахують з новою інтенсивністю, здається, що потрібна лише маленька іскра біля відкритої цистерни з бензином, щоб світ вибухнув. А світ вже таке проходив. Як я й казала, це було напередодні Другої світової. За кілька років до поки що найбільш кровопролитної війни в історії людства Японія вторглася в Китай, Радянський Союз пішов війною на Фінляндію, нацистська Німеччина шляхом шантажу, погроз і прямих вторгнень захоплювала нові території. Що було далі, ми всі вже знаємо. Але чи пам'ятаємо про наслідки? Ось вам кілька фактів. Загалом у Другу світову було втягнуто шістдесят одну державу. Військові витрати країн на цей конфлікт сягнули одного трильйона ста сімнадцяти мільярдів доларів. З урахуванням інфляції в наші дні це еквівалент понад двадцяти п'яти трильйонів доларів. У США доля військових витрат сягала майже сорока чотирьох відсотків В В П, у Великій Британії понад п'ятдесят п'ять, у Німеччині майже шістдесят вісім, а в С Р С Р п'ятдесят п'ять відсотків національного доходу. Було знищено матеріальних цінностей на триста шістнадцять мільярдів доларів. У перерахунку на зараз це понад сім трильйонів. При цьому майже половина припала на С Р С Р. Під час Другої світової загинуло орієнтовно сімдесят-вісімдесят мільйонів людей, або три відсотки населення планети, дві третіх – цивільні. Чим обернеться чергова гонка озброєнь? Але тепер вже дійсно світового масштабу прогнозувати не береться ніхто. Однак багато хто сходиться на думці, що все це не просто так.